Довкола смерть, розруха, зневіра. Які тільки визволителі не приходили до нас, хто тільки не відкривав нам обійми, але лише для того, щоб задушити нас. Наші вороги підступні і підлі. Вони нищать наші святині. Вони гвалтують наших жінок і вбивають наших дітей або роблять їх яничарами. Страшно, Господи, страшно помирати. І страшно бачити, як гинуть твої друзі. Але ще страшніше бачити, як зрадниками стають ті, хто ще вчора був твоїм побратимом. Ти знаєш, Господи, ми не хочемо ні слави, ні нагород. І над нашими хрестами не буде імен. Але дай так, щоби офіра наша, жертва наша не була даремною. Дай нам відродитись у наших нащадках, щоб вони стерли з наших імен бруд і неправду. Якоже Ти, Господи, єси великий чоловіколюбець, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.